Я кого це?
Ну, лежи, лежи. Сиди. Сиди.
У мене є ноль євро. Так, все.
Зараз розпалимо Шанель вогонь. Зараз буде тепленько тут. Будеш грітися, да? Ти вже поїла, тепер треба погрітися. Давай я це уберу від тебе, щоб воно тут не висіло. Зараз все буде. Сьогодні встав я щось пізно, аж в 11 годин. Не знаю, як так вийшло. То сьогодні в планах розпалити зараз костер, поснідати, піти нарубати дров, бо вже закінчується, да, Шанель? І потім піти ще перебрати неспілу хурму потрібно.
А. У мене Емінем. Аліса, я тобі маю щось дати. Де ти? Де? Ось. Це тобі. А Аліса Емінем.
Це надо. Опа, сломать. Що воно? Да? Давай, нет. Вот так вот одну положимо сюда. Хоп. Ты куда, Шанель? Иди на стульчик сядь. Тікай вона. Де ти? Іди, сідай, залазь. Опа! І туди дивись, в камеру. Зараз я прийду. Завжди потрібно брати якусь, щоб
У мене П. М, П і огромне А.
ложити всередину. Опа. Так.
Тоді моя. Дивись.
Дивись, Шанель, і учися, як потрібно розпалювати. Потім ти будеш розпалювати сама. Щоб поки ти встаєш раніше всіх, і от поки ми всі повстаємо, тобі потрібно буде розпалити все. Вогонь. Зрозуміла? Да? Все, дивись.
Аліса, у мене шоколад.
Беремо ось таку штучку. Ні, їсти її не можна. Ти що? Це не їстівна. Взяли ми її.
Аліс, знаєш, що Руслан робить? Учить Шанель розпалювати огонь.
Тобто дров ми наложили і бумаги. Тепер беремо цю штучку. Отак от, підпалюємо. Дивись уважно, Шанель. Дивись на мене. Сюди дивись.
Шанель, дивись на мене.
Бачиш? Розпалюємо. Ось до. Глаза сюди мають, бачиш? Ось до вогонь. І її ми кладемо ось сюди. Куди тікаєш? Не хочеш вчитися? Будеш двоєчницею у нас. Якщо будеш погано вчитись. Як мені в школі казали, ким ти станеш і будеш на двойки вчитися?
Де подивлюсь, де подивлюсь? Де?
Ну, не соп'юся точно.
Вау.
Алкашом я не стану. Це вже хорошо.
А дивись на мою базу. Що вона?
Так. Щось я тут так наложив якось. Навіть не знаю. Оп.
У мене шоколад.
Так.
Шоколад. Шоколад. Це я не знаю, що.
Хай собі.
Розгорається. Надіюсь, ще не потрібно буде розгориться, воно нормально.
Аліса, у мене огромна А.
А ти чого туди втекла? Іди сідай.
Розова.
Грійся, іди. Іди, моя хороша. Опа.
Какой?
Іди. Сідай. Сиди. Тебе ж ніхто не виганяє. Не хочеш? Не хочеш вчитися?
А.
Два тобі за урок, Шанель. Ох, так що якось так.
Шоколад виросли, шоколад виросли.
Зараз будемо снідати.
У мене менші і великий. Аліса, йди сюди, я тобі подарю.
На сніданок у нас млинці.
Ого, скільки дає.
Я намажу нутеллою і орзо зроблю.
Аліса, стой. Вона дає багато. Бляха.
Да? Що ти на мене так дивишся? Що ти хочеш? Що ти хочеш? Погладить тебе чи що? Я тобі вже дав сосиску, ти з'їла. Що ти ще хочеш? Тобі холодно, ти трясешся? Ото зараз вогонь розпалиться і будеш грітися біля кострика. Да?
Сначала хто не научиться, не буде говорити.
Чи ти хочеш на вулицю піти гулять? Хочеш на вулицю? Чи ні? Де він вже розпалюється. Хочеш на вулицю? Да, хочеш на вулицю гуляти? Іди.
Аліса, я заліз назад.
Нас.
Ай. Наконец-то у мене є печеньку. Вона така маленька зліз.
Six, seven. Алі, не говори, значить відео знімає буде. Де знімати тільки що.
Я вже зняв. Я вже давно знімаю. 10 хвилин уже. Як ви тут розмовляєте. Які у тебе класні штанішки.
Кака класна нутелла.
Ти теж хочеш нутеллу?
Да.
І да, не тяни.
185.
100.
А я 182.